Онлайн на Hotline Finance.
Так це 3 центнери бурячків курпавучків.
Автоцивілка з вигодою. Звісно, Hotline Finance.
Як легко отримати 40 lifecell гігабайтів? Можна напозичати у друзів або всюди брати сусіда з безлімітом, відкрити маленький бізнес чи влаштуватись до lifecell. Ні, легше взяти участь в акції «Подарунок на рахунок». Поповніть рахунок на 400 гривень і отримайте 40 гігабайт і 200 хвилин. А гроші підуть на майбутню оплату.
lifecell. Вільно мобільно.
Зустрічай нову крем-фарбу Палет. Ще більше догляду у оновленій формулі. Вау! І такий насичений колір. Більше ніякого сивого волосся. Палет – фарба номер один у Європі.
Сьогодні нам всім потрібні турбота та піклування. Цього потребують і наші суглоби. Бо з часом оновлення хрящової тканини суглобів уповільнюється, що викликає запалення. Тому нагадуємо про Меркану – розумний хондропротектор, який активує ресурси організму і запускає протизапальний процес у суглобах. Меркана не тільки бореться із запаленням, а й впливає на відновлення хряща. Меркана – професійне піклування.
Улюблене дизель-шоу дивись сьогодні о 7 вечора на ICTV2.
Я не пам'ятаю, що він казав, і я відчула, що буде весілля, і наше життя далі, і це буде прекрасно. Золотий вік, почуття прикрашають.
Скучив за свіжістю? Забудь про спрагу.
Прем'єра на ICTV2. Сміх – вбивча сила, яка не всім та не завжди подовжує життя.
Усе, що в мене є, це похмурі думки. То річ у мені, чи усі дедалі скаженіють?
Джокер. Неділя о 21:50 на ICTV2. Сьогодні
Щось бахнуло.
дивись улюблене дизель-шоу.
Що бахнуло?
А я що знаю?
Дизель-шоу стає ще ближчим.
Що, серйозно? Наташа, прям зранку. Ти бахнула? Наливочку? Наташа, а чого це ти зранку випила наливочку без мене, а?
Дизель-шоу сьогодні 19:00 на ICTV2.
Тренер.